Вибух у центрі Дніпра. Є один загиблий, кажуть у Нацполіції. Подія сталася близько третьої дня. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група, вибухотехніки та криміналісти. Подробиці розпитаємо у нашої кореспондентки Ніколь Савченко. Ніколь, що вдалося дізнатися?
Вітаю, студія. Вибух у Дніпрі пролунав приблизно за чверть третя у центральному районі міста, на перетині вулиці Степана Бандери та проспекту Лесі Українки. За непідтвердженою інформацією соцмереж, це міг бути саморобний вибуховий пристрій. Попередньо поліція повідомила про одного загиблого та поранених. Серед постраждалих двоє поліцейських, їх доставили до лікарні. Поки що правоохоронці подію ніяк не кваліфікували та її вже називають терактом. А соцмережами шириться інформація, що, можливо, вибухівку могли підкласти завербовані ворожими спецслужбами підлітки. Нині на місці події працюють слідчо-оперативна група, вибухотехніки, криміналістична лабораторія та всі відповідні служби встановлюють обставини вибуху. А правоохоронці через вибух перекрили вулицю Степана Бандери, тому транспорту тут доводиться курсувати в об'їзд. Наразі мається вся актуальна інформація. Ми продовжимо працювати на місці події та чекаємо на нові подробиці. Я передаю вам слово, студія.
Ніколь, дякую. Ніколь Савченко з Дніпра про вибух, який стався у центральній частині міста.